Херсонка Олександра Яковенко разом із сином мешкає в приватному будинку. Розповідає, вранці їх район обстріляли російські військові.
Страшенний був взрыв. Двор, двір весь був освітлений, як, як, як днем. Так було все. І все побахнуло, попадало все, вікна попадали, все. І потолок упав. Син на кроваті спав, йому впало на, на нього все, цей потолок. Ще вовремя скочив з кроваті, що не вбило, не прибило. От. Тут все горіло, у нас, не, у нас пожару не було, а навпроти оце все горіло, стріляв шифер. От. Коротше, все побите, все як жити, де жити, як криші немає, вікон немає. Непонятно, що робити.
Під ранковим обстрілом був і будинок Тетяни. По їх вулиці військові Р Ф, розповідає жінка, нанесли кілька ударів.
Я быстро начала кричать. Дочка спала по времянке. Начала кричать: «Доця, быстро в подвал». И воно вторые, третий удар. И вообще тогда ничего не поймем. Все повываливалось. Штукатурка, окна, шифер.
Внаслідок ранкових обстрілів є поранені, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Зранку росіяни обстріляли Херсон, Дніпровський район. Там дві людини отримали поранення, один середнього ступеню важкості, один більш легкі. Після цього також звернувся за допомогою чоловік, який отримав поранення внаслідок авіаудару. І вже от нещодавно надійшло повідомлення з Бериславу: внаслідок удару дрону камікадзе поліцейський отримав поранення скалкові плеча, стан задовільний, шпиталізований, зараз надається допомога.
Через обстріли інфраструктури на Миколаївщині зранку тимчасово обмежили рух потягів між Миколаєвом і Херсоном. Пасажирів двісті вісімнадцятого потягу до Херсона привезли автобусами з Миколаєва. Після чотирнадцятої години, за інформацією обласної військової адміністрації, рух на цій ділянці залізниці поновили. Загалом Херсонську міську територіальну громаду минулої доби російські військові обстріляли сімнадцять разів, використали дев'яносто вісім снарядів, розповіли у міській військовій адміністрації. Під вогнем був Херсон, Садове, Антонівка, Придніпровське та Інженерне. Били військові Р Ф і по населених пунктах Бериславського району.
Вчора ворог завдав авіаційного удару по місту Берислав, влучивши в приміщення ЖЕКу, в результаті чого троє людей загинуло, одна людина отримала поранення. В результаті даного обстрілу е, практично вщент згоріло приміщення ЖЕКу, були пошкоджені транспортні засоби, житлові будинки, багатоквартирні будинки та господарчі споруди мешканців.
Також під час скиду з дрону вибухівки в місті Берислав жінка отримала поранення. Зараз її життю нічого не загрожує. В селі Бургунка під час авіаційного удару пошкоджень зазнали освітні заклади та адміністративна будівля. На щастя, без жертв.
За минулу добу від обстрілів загинуло шість людей, десять отримали поранення, розповів Олександр Толоконніков.
Шість, на жаль, загинуло. Це троє людей внаслідок обстрілу Бериславу, будівля ЖЕКу, яка зруйнувалась внаслідок влучання авіабомби. Там загинуло подружжя та ще одна жінка, ще троє людей отримали поранення. Також внаслідок обстрілу Дніпровського району загинуло три людини, ще три отримали поранення. Вчора ввечері росіяни завдали удару по Киселівці Чорнобаївської громади. Там чотири людини вчора отримали поранення. Зранку ще уточнились дані, ще дві людини додались до цього списку, загалом шість.
Через обстріли у Херсоні та області рятувальники загасили двадцять дві пожежі, розповіла речниця обласного Де Ес Ен Ес Оксана Ульянова.
Виникли пожежі в житлових будинках, господарчих спорудах та в будівлі одного з підприємств. Рятувальники працювали всю ніч, і вже на ранок всі пожежі було ліквідовано. Загалом протягом минулої доби вогнеборці Херсонщини загасили двадцять дві пожежі, що виникли через ворожі атаки.
Територію звільненої Херсонщини минулої доби російські військові обстріляли дев'яносто три рази. Випустили майже п'ятсот снарядів, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.